Мій дід мені казав, ніжки мають бути теплими, а все інше саме зігріється. Відмінний варіант приємного і, головне, теплого подарунка для рідної людини. Далі у нашій програмі. Зараз розкажу, а ви поки підпишіться. Електрогрілка для ніг Beurer F W двадцять Грей. А, сіра, м'якенька і, що важливо, дуже теплесенька. А коли працюєш за компом або просто за письмовим столом, як не крути, фізика робить свою справу, і холодне повітря гуляє низом біля підлоги. Тому наші улюблені нижні кінцівочки стають холодні, як жабенятка. Варіантів виправити цю ситуацію не дуже багато. Або встати позайматись фізичними вправами, що, до речі, дуже корисно, походити, зробити так звану руханку. Або варіант від Beurer. Так, саме Beurer. Не beurer, не beurer, не beurer. Beurer. Маємо потужність сто ват, але це не означає, що вона буде витрачати сто ват весь час, поки увімкнена. Тут три рівні нагріву, тож вона буде періодично вмикатись і підтримувати необхідну вашим нозям температуру. Ось так виглядає пульт керування. Ось, будь ласка, три рівні, як я і сказав, рівень, рівень, так би мовити, нагріву. нуль, один, два, три, будь ласка. Для забудькуватих, хто має манічку швидко встати і побігти по більш важливих справах і забути вимкнути прилад, є гарні новини. Тут є автовимкнення. Приблизно через дев'яносто хвилин грілочка авто вимикається. Невеличким мінусом вважаю все ж таки е, колір внутрішньої тканини оцього флісу, теплесенького, м'якесенького. Е, вона яскраво біла, але знову-таки є гарні новини, її можна просто взяти, витягти і попрати руцями або в машинці. Ось так дуже просто. І ще раз кажу, вона дуже теплесенька, навіть якщо не вмикати, вона дуже теплесенька і м'якенька. Приємна. Зверну увагу на країну виробника. Це Німеччина, а це логічно означає німецьку якість. Гарантія на цей прилад або виріб дванадцять місяців, і це дуже приємно. До речі, вказано, що розмір ніжок може бути до сорок сьомого, але мені суб'єктивно здається, що влізуть і більші ласти. Бо у мене десь біля сорок шостого, і мені абсолютно вільно і комфортно, е, хоч конем гуляй. Тож, якщо ви досі вагаєтеся, що ж подарувати близькій людині на е, новорічні або будь-які інші свята, ось вам відмінний варіант. Не дякуйте. Beurer е, ось така грілочка для ніг. Будь ласка, хочу звернути вашу увагу, що перед використанням будь-яких приладів, що мають відношення до вашого здоров'я, до вашого тіла, необхідно порадитись як мінімум із вашим сімейним лікарем, тому що існують такі стани або захворювання, при яких протипоказано гріти ніжки. А на цьому, мої любі, все. Якщо залишились питання, питайте у коментарях, будемо намагатись на все відповідати. Тож будемо закінчувати. Перед тим нагадаю про необхідність підтримки Сил оборони України. Це саме завдяки їм ми можемо займатися своїми справами і у тому числі знімати цей ролик. Тож, слава Україні, слава зе ес у, цілую плечі і до встречі!